Послухайте казочку про лисичку і велике випробування. У лісовій школі всі звір'ята готувались до великого конкурсу талантів. Хтось співав, хтось стрибав, а хтось малював. Лисичка Руся дуже хотіла взяти участь, але вагалась. Усі такі талановиті, а що я вмію? Вона спробувала співати, але голос був занадто хрипкий. Спробувала малювати. Вийшла крива білка з трьома хвостами. Ну от, сумно зітхнула Руся, я нічого не вмію. Тоді вона вирішила просто прийти на конкурс, щоб підтримати друзів. Вона принесла всім теплий чай з м'ятою, допомогла зайчику не хвилюватися, поправила стрічку на шапочці їжачка і навіть знайшла загублену пісню для пташки. Коли настав кінець свята, ведмідь-директор підвівся. А тепер особлива нагорода. Не за пісню, не за малюнок, а за доброту, за те, що робить наш ліс теплішим і дружнішим. І вручив велику зірку лисичці Русі. Але ж я нічого не показала, здивувалась вона. Твій талант – це добре серце, усміхнувся ведмідь. І це найцінніше. З того дня Руся зрозуміла, кожен має свій талант. Іноді він не гучний, не яскравий, але дуже-дуже важливий.